Мир вам, брати, сестри, всі, хто сьогодні бачить і чує моє вітання. Я маю велике задоволення привітати всіх вас із великим християнським святом, із святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Що може бути величніше, що може бути славніше, ніж вістка, що наш Ісус Христос воскрес, що Він був мертвий за наші гріхи, за наші переступи, що Він прийняв кару за гріхи цілого світу, за маленькі й за великі, за людей, які жили і які ще будуть жити до того часу, поки є церква на цій землі. Помирав Ісус Христос, щоб грішник, який хоче звільнитись від влади гріха, від невірства, від зла, міг прийняти ім'ям Ісуса Христа благодать і спасіння і стати новою людиною. Воскресіння Ісуса Христа, воно свідчить про велику перемогу, яка вже звершена, перемогу над злом, перемогу над всякою неправдою, перемогу над самою смертю. І в той час, коли ми чуємо страшні вістки про воєнні дії в нашій країні, як важливо пам'ятати, що є той, який воскрес із мертвих і дає право на перемогу над злом, перемогу навіть у цій страшній катастрофі, у цій війні. Якщо надія наша на Господа, ми ніколи, ніколи не будемо посоромлені. Я вітаю із цією перемогою, яка для кожного із нас є знаком про те, що є воскресіння із мертвих, є потойбічне життя, і людина створена для нього, для Царства Божого, для того, щоб бути завжди в оселях Небесного Отця. Тільки цю вічність треба вибрати через віру в Боже Слово, через покаяння перед Ісусом Христом, через те, що визнати свою безпомічність перед гріхом і попросити спасіння, яке дарує Божий Син Ісус Христос. Воскресіння Ісуса Христа із мертвих вселяє оптимізм, дає надію, посилає радість через те, що сама найбільша сила, якою є смерть, яка перемагає всіх людей, які живуть на цій землі, багатих і бідних, людей, які мають визнання і які, може, зовсім мало кому відомі. Смерть має владу, але ця велика сила, вона переможена Ісусом Христом. І Христос впевнено заявив після свого Воскресіння, коли Він зустрівся уже в прославленому образі із Іваном апостолом, євангелистом, своїм учнем на острові Патмосі, Христос урочисто заявив: «Я маю владу і над самою смертю, я маю ключі, я той, який маю право і на життя, і маю право це життя на цій землі припиняти». Сьогодні, коли ми святкуємо це свято Воскресіння, хочеться усім сказати добрі слова, що Христос по правді воскрес. І знак Воскресіння Христа є люди, які воскресли для нового життя, є ті, які покаялися перед Богом, які прийняли Духа Святого в своє серце і які знають Ісуса Христа не просто як історичну особу або якусь особливу людину, але як свого особистого Спасителя. Шановні християни, може, в когось ще нема цього воскресіння для нового життя на цій землі з Ісусом Христом. Сьогодні є добра нагода навернутися до воскресшого, до того, який своїм воскресінням підтвердив всі обітниці, які Він говорив, які записані в Слові Божому, за які Він постраждав, помирав і воскрес. І в цих обітницях Бог передбачив все потрібне для кожного, хто навернеться до Нього, для того, щоб на цій землі жити з Ісусом Христом, мати надію на Нього. І навіть коли приходять тривоги, коли приходять так багато недобрих вісток, іти до Ісуса і в Ньому знаходити спокій. Ми молимось про мир в Україні. Ми запрошуємо і кличемо ім'я Господнє, яке вище всякого імені, щоб цей мир Бог послав, щоб зупинилося кровопролиття. Але цей мир найперше приходить у наші серця, коли ми примираємося з Богом, коли ми приймаємо Воскресшого, коли ми довіряємо Йому своє життя і коли своє майбутнє теж бачимо з Ісусом Христом. Благословінь вам, радості у ці тривожні дні, яка може бути тільки в Ісусі Христі. Нехай благословить вас Бог.